Добрий раночок. Трошки випало сніжку. От, а я прийшла до тієї землі, що я вчора купила, відкрила, принесла миску. Зараз буду її набирати. Ви гляньте, яка земелючка. Це ж торік я її купляла. От така пушочок, хороша, не мокра, бо мені було не хватило, я купляла два таких пакети, і мені було не хватило на огірки, я ж огірки тоді в кульки садила в теплиці. І я купила іншу, іншому мішку, ну зовсім, мабуть, вона якась місцева. Люди, на силу її підняла, її неможливо не підняти, її неможливо нічого не робити. І тако, як береш, отако, як береш, з неї капає. А це гляньте, пух. Буду е, набирати зараз, буду в стаканчики, поставлю, щоб прогрілось, положу, буду ставити в стаканчики, стаканчики дно зараз буду сідати, обрізати, от, і сіяти еустомку свою. Буду ставити, щоб проростала, кажу, що час уже її сіять. Чим скоріше я посію, тим вона скоріше, гляньте, ну яка вона, о. Мені знайома казала, що я то не задоволена її, тому що купила і було цвіле. Може, якусь стару вже їй дали, може, я не знаю, довго в них лежала, де на складі. Понімаєте, а в основному то вона, о, і вторік таке було. І моя сестра купляла, і сестра перший раз її купляла, каже, бо вона вирощує дуже багато помідор, перцю, потім продає. Вона каже, я ще такої землі не бачила. Хоч вона й мішала з чорноземом. А я буду зараз добавлю сюди вермикуліт і поставлю, хай прогрівається. Я ж купила е, цю батарею таку, як це, керамічну. Ой, слухайте, дев'ять тисяч гривень батарея. Ну, що це таке? А стоїла дві. Я в магазині кажу, хлопці, ж не поняла. Недавно дві тисячі вона стоїла. О, зараз все підросло. Кажу, ну так, підросло. Із двох на дев'ять, то це, знаєте, отаке добренько. Буду вам помаленьку все показувати. Поки що все. Поки що показала, яка земля хороша. Це прибалтійська земля. О, бачите, воно. Ой, погано видно. О, отаку видно. Тут двісті п'ятдесят літрів, то я купила. Якби було більше вчора, то взяла більше, але вони завезуть. От, на зараз мені хватить. Щось попалось, якийсь целофанчик. На зараз хватить, зараз я буду займатися еустомами, але поки погріється земля, я піду в теплицю, покажу вам, чого, що я там буду ще в теплиці сьогодні робити. На дворі сніг, мороз, а я буду в теплиці працювати. Ну, недовго.
Ще я не сходила в теплицю, прийшла в хату, принесла оцю земельку, насипала вермикуліт, буду його мішати і буду отак от насипати в стаканчики. Це я набрала, щоб вам показати, але не повний. Потім я наберу повний, так попресую його, полю теплою водичкою і буду розложувати насіннячка. Еусто. Оце у мене стільки еустом. Оце від Артема Трайго, воно в нього у професійній упаковці, то вони фасують, вони дивіться, такі манюненькі, по п'ять штучок у цьому, бачите, о, о, он то видно. А тут, тут даже я не знаю по скільки. А слухайте, купляла і не знаю по скільки. Ну, повинно теж бути по п'ять штук. Нічого не пише. Ну, скільки є, стільки є. Оце з флоріума. Отакий колір, отакий колір, отакий колір. Це низькорослі і це низькорослі. Тут рожеві, повністю фіолетові і білі. Отут від Артема. В нього не було ніяких. І в флоріумі були тільки такі. Бачите, вони трошки похожі, але не похожі. І дивіться, що я тільки що ще зробила. Я вже посадила гліцинію. О, бачите, далі йдуть ці. У такий горшечок тут внизу є дренажний отвір. І полила його оцім укорінювачем. О, бачите, оце. Розвела в літрі води, добавила, там є мірна ложечка, і оцею грушею я користуюся завжди, щоб поливати розсаду. То я, коротше говоря, бачите, така гарна. І отам стоять, остальні пропали. Отаке буду мішати. Ні, все-таки хай стоїть біля цієї батареї, гріється. Це керамічна батарея дуже хороша. Тут навіть сушить можна. Вся кімната тепла від неї, але одна кімната тільки тепла, тому що поставила в спальні, знаєте. Ах, яке гаряче, слухайте. Я договорилася з жіночкою, що я куплю фіалки, в неї колекція ціла, тут вона в нас в Рівне. А в хаті така холодрига, то куди я їх буду купляти? Вони такі ніжні, такі, ну, в мене колись вони були, ті фіалки, але зараз вже оці колекціонери, в них така краса. Я їй позвонила з Іспанії, потім написала це, вона каже, що добренько, приїдете, виберете собі. І це сьогодні я їй пишу повідомлення, що я сильно вибачаюся, що я не буду купляти. Я їх попорчу, я купить, куплю і, ну, типа, зроблю їй добре, а собі погано. То я відказалася. Але гарні оці, о. Гляньте.
Вони і кімнатні рахуються, і на дворі. На дворі їх садить от такі горщики треба, або можна і садить у це, в землю. От. Якщо в землі, то навіть їм буде лучше. Я, ну, дай Бог виростить. Я вже планую, плани строю. Он шахеди два над Рівно. Зараз тривога. От зарази. Ой, бачите. Ось цієї гліцинії, думаю, буде толк. Кажу, полила укорінювачем, е, по, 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 побризгала по цьому, попшикала по листочках, ну, щоб з Іспанії, знаєте, це ж воно іспанське, щоб я не привезла ніякої хвороби, щоб ніякої, нічого, от воно видно, бачите, які листочки, це я їх так попшикала оцим е, натуральним. Он де воно, те, що я купляла, я вам показувала. Дивіться, воно рахується для кімнатних, бачите, але нічого, хай буде. Головне, що це є. Воно ж буде зараз мене в кімнаті стоять під лампами. Хай, ну я вже посію це, то включу лампи. Ну, але раніше мені треба... Ну, я посію, хай стоїть на столі. А раніше мені це треба все оббити отою фольгою. Он шоколадка лежить. Щоб мені не було тяжко на душі. Я часом, як так тяжко-тяжко на душі, то я їм шоколад. Внучка подарила записну мені книжечку таку, щоб я записувала, що коли сію. А то я кажу, забуваюся. Забула, коли посіяла, тому що якби воно було одне, звісно, я пам'ятала би. Таке, добренько, поки що виключаю, потім покажу далі. Ну що, посіяла частинку. У теплиці посадила цибульку. Цибуля шніт, посадила я її. Дивіться, тут я посадила еустомку, тридцять п'ять штук у цьому ящику, у маленьких стаканчиках. Земля із вермикулітом, то це такі кульочки. Еустома вся лежить насіннячко зверху, для того її не можна заглубляти. От. Посіяла двадцять одного сорту кольору і п'ятнадцять другого. Осталося ще двадцять одного і п'ять цього. То я звільню оцю, що я в Іспанії коробочку купляла, і все ж. Дивіться, в мене тут і шоколад, в мене тут і чай, що в мене тільки нема. Оцім я поливала, як понасипала, ну так розсаду так поливаються. А потім, як розложила розсаду, дивіться, о, як розложила насіннячко, треба легесенько е, з пульверізатора, щоб воно не зрушило з місця, але щоб розтворилася гранулка, понімаєте? Бо це ж гранульоване насіння, воно таке блохи, коротше говоря. Сьогодні я читала, дивилась одне відео.
І дивлюся часом коментарі теж до того відео. І жінка розказує, показує, як вона сіє то в стаканчики, то в таблетки їх можна, ці торфяні, то так в землю, коробочки такі, в землю, потім вже пікіруєш їх. Оце дуже зручно, знаєте. Потім мені, як вони вже буду бачити коріннячко, і буду тоді вже розсаджувати у більшу, більші стакани. А може, навіть будуть до кінця у цих. От. І читаю коментарі, одна жінка пише: да що ви людей дурите? Ви розводите людей. <laughs> Я, каже, купила, взяла, зробила сапкою рівчачок, посіяла на дворі і не одна не зійшла. З еустомами дуже клопіт, хто не понімає, як я їх кожного року вирощую, то знаю як. Але хоча б вона написала, та жінка, це не мені, це просто я дивилась відео. Е, бачите, як запотіває? Оце такі, так дуже добре, парнички такі. І буде стоять під світлом. Буду включати світло. У мене ж є оцей, як то воно називається, що виставляється. Всім включу, в десять виключу. Не я включу, автоматично буде включатися в мене світло і виключатися. От. Але ще обіб'ю, бачите, як часу нема, то ще я отою фольгою ще не оббила цього, оцього стелажа. Бока, спину, верх. От. Ну, коротше, я вже посіяла. Хто хоче вирощувати еустому, добре дивіться, бо це квітка гарна, але вона дуже капризна при вирощуванні. Її треба правильно посіяти, правильно ждати, щоб зійшла, правильно потім дивитися, підливати її. Дуже акуратно все. Оце я посіяла. Сьогодні яке двадцять друге? Не знаю, яке сьогодні число. Ну, після двадцятого вже. Вроді би двадцять друге листопада я в зошит собі записала, що я посіяла в це число, а зацвіте ця еустомка на початку або в середині липня. Уявляєте, скільки з неї клопоту, як я кажу? Але нічого, але зато квіти гарні. Ну це я сію всі низькорослі. Е, дивіться, в мене ще буде двадцять п'ять від Артема Трайго. І ще в мене є флоріум шістдесят штук. Оце я палочки ці підписую. Одиничка, двійка, тройка, а потім, дивіться, зошиточок такий, воно розсада підписана, порозкидала землю. Еустома від Артема Трайно. Перший колір Джульєта Пінк, двадцять штук, посадила. Другий Джульєта Блу, ну, голубий, посадила п'ятнадцять. І далі буду цей, і бачите, число не написала. От. І буду так писати. Оце підписую я оці о. Вони так розпадаються потім в землі.
Он, бачите, стоять. Оце пише одиничка, запотіває. Дуже добре, що запотіває, буде для сходу, для сходів дуже добре. Це я надивилась. От, у мене зараз нема що робити, то я, коротше говоря, дивлюсь відео, учуся. Я дев'ять років в селі і все навчилась по інтернету. Я ніколи не вміла нічого. Ну як, вміла я ж, як кожна людина, але отакі тонкощі всякі, то й не вміла. Оце все вчилася по інтернету. Якщо когось цікавить, питайте, я вам все розкажу. От іменно про еустому розкажу. Бачите, як запотіло, як добре. О, було б добре, щоб ще така була, хоча б дві штуки, хіба ж поїду куплю. От, зараз я виключу лампу, хай стоїть тут в кімнаті тепло. Я купила он. Бачите? Оце, оце земля стоїть, я набираю. Це все робиться у моїй спальні. <laughs> Щоб тепло було, то і щоб мені і розсаді. Отаке, на цьому все. Дякую вам за перегляди. Може, хто знає, що підказати. От, може, знає, що розказати. От, мене виходить, ви бачили, в мене були еустоми, тільки я вже після цього року заріклася, я високорослих садить не буду більше, тому що вітер їх ламає. А мені душа болить, то я всі купила низькорослі. О, бачите? Низькорослі. І дивіться, які красивущі. Це все насіння американське, американська селекція. Оце махрові. Від Артема Трайно, то вони всі-всі махрові йдуть. Отаке на цьому все. Бажаю миру, бажаю перемоги нам, бажаю всім вам здоров'я. Дякую за коментарі, дякую за перегляди. Щоб все було в нас саме найкраще всіх. І до слідуючого відео пишіть, підписуйтесь, пишіть щось, чи правильно, чи неправильно я роблю. Лайкайте. Та й отаке. <laughs> Я стараюсь, ви пишіть, що там я чи правильно роблю. І будемо чекати еустомки, поки зійдуть, потім будемо чекати, поки підростуть, а потім в липні будемо, як буде все добре, значить вони мусять зацвісти, хай спробують не зацвітуть. Біля них стільки роботи. Все, я сміюсь. Все, на цьому все. Пока, до слідуючого відео.